Роботи продовжуються, але коштів не вистачить. Цьогоріч у бюджеті Івано-Франківської громади на будівництво нового моста заклали 240 мільйонів гривень. Про це під час брифінгу повідомив начальник управління капітального будівництва Роман Галіпчак. Через повномасштабне вторгнення, каже, відбулося суттєве здорожчання матеріально-технічних ресурсів. Тож окремі будівельні матеріали наразі не виготовляються в Україні. І завершити будівництво у межах діючих договірних цін неможливо.
Так як у нас проект був розроблений в 2017 році, на жаль, неможливо добудувати цей міст. Ми в 2023 році зайшли в коригування цього проекту, зробили коригування, привели у відповідності до державних будівельних норм, які були змінені в 2019-2020 роках, врахували всі зміни у ДБНах по інклюзивності, по пожежній безпеці, отримали позитивний висновок.
Необхідність нового моста зумовлена тим, що наявний обмежено придатний.
Також пріоритетом у нас змушені зараз тендер.
Про це свідчить проведене обстеження діючого моста, яке було у 2020 році. Зараз він може експлуатуватися, але без перевантажень.
В цьому контексті нещодавно міський голова звертався до ТЦК, звертався до голови обласної військової адміністрації, щоб не ставити блокпост власне після моста і щоб постійно не було накопичення транспорту власне на самому мості. І, власне, ми сподіваємося, що дослухаються і ми не будемо перевантажувати таким чином міст. Тому що ми розуміємо, якщо стоїть там 2-3 фури в заторі, стоїть тролейбус, які мають значну вагу, так, тобто це негативно впливає на, власне, на сам міст.
Погоджується з тим, що міст треба доробити, і мешканці Франківська кажуть, попри війну в країні, добудовувати його необхідно. Якщо старий міст стане непридатним, у мешканців мікрорайону Пасічна не залишиться альтернативи, окрім як в об'їзд навколишніми селами.
Обов'язково, навіть здалося би ширше, бо кажуть, що цей на дві полоски, а той на чотири. Не знаю, чи то розгрузиться, чи то буде щось краще, але треба розгрузити цей, довести той до ладу, цей збудувати.
Час на час, ну, дивіться, яка от така черга кругом. Звісно, його вже давно треба добудувати. При тому, що його вартість кожен рік росте. Ви самі розумієте, скільки він обходиться. Ну, чим довше його будуть будувати, тим він дорожче буде коштувати. Краще цей міст доробити. Ми ж не збираємося всю життя війну, колись і мир буде, так що таке діло. Якщо зараз нічого не робити, то що далі? Смерті чекати? Що?
Разом з тим в управлінні капбудівництва чимало інших амбітних планів, зокрема завершення проєктів енергоефективності за програмою НЕФКО, а також будівництво соціального житла для ВПО. Фінансується проєкт Європейським Союзом. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.